Доброго дня, студія.
Ну, власне, які у вас взагалі, чи були якісь очікування щодо ось цього африканського, вже так би мовити, мирного плану? І, ну, наскільки вони взагалі виправдалися? Чи якщо вони були якісь завищені чи занижені, можливо? І на що далі так само? Щось змінилося для них, якесь розуміння? Бо ми знову ж таки бачили, що в той момент, коли делегація перебувала в Києві, масований обстріл відбувався, який один із самих цих делегатів не побачив, не помітив, а інший, той, що його керівник, президент вже цього прес-секретаря, він помітив. Ну, тобто, щось якась така дуже дивна була насправді ситуація. Щось зміниться і щось вони привезли таке адекватне?
Насправді це дуже серйозна річ, те, що відбулося. Якщо раніше хтось десь говорив, що от Україною там грають, Захід, там ще хтось, то тут можна вже сказати, що є гравець, який хоче грати Росією. Це гравець Китай. Цілком зрозуміло, що ніякі не Коморські острови, не, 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 не Замбія, там, не Південно-Африканська Республіка, ніякі інші з учасників цього вояжу не є самостійними гравцями. Вони фактично виконували чиюсь волю. І от напрошується такий дуже, дуже непростий, але все-таки логічний висновок, що вони виконували волю Китаю. Адже Китай, він давно вже працює з африканським континентом, його вплив поступово там збільшується. Водночас Китай зацікавлений в тому, щоб Росія якось виборсалася, виплуталася з того глухого кута, в який сама себе завела, і збереглася в якості суб'єкта міжнародного права в тому вигляді, в якому вона є зараз. Тому, скоріш за все, Китай намагався таким, ну, якби руками африканських лідерів кинуть пробний камінь на предмет завершення війни на таких умовах, які би були, ну, десь компромісними, тому що в пропозиціях ем, африканців проглядався компроміс у розумінні так, так званого глобального півдня. Те, що не сприйнято ні в Україні, ні в Росії, це цілком зрозуміло. В Україні чому? Тому що, ну, от сьогодні тільки що ви показали Єрмака, от він фактично виразив позицію, яку займає вся держава, весь український народ. Він озвучив її. Да? А те, що стосується Росії, то е, тут це така собі міні-сенсація. Путін міг би, ну, скажімо, більш поблажливо вести себе. І мені здається, що він відчув, що якщо він і зараз проглотить оцю пілюлю, то фактично він уже буде вважатися відкрито, якби маріонеткою Китаю. І він тут спробував показати своє фете, спробувати, спробував показати, що він все-таки гравець, незалежний гравець. Що далі? Я думаю, що ця ідея, чи десять пунктів, які озвучував президент ПАР, потонуть в такому вирі чи в переліку великому ідей, які висувалися Китаєм, Індонезією, Угорщиною, Південно-Африканською Республікою та іншими країнами.
Тобто все одне й те саме, просто називається різними е, мирними планами, але суть е, приблизно однакова.
Так.
І ще теж е, коротко, бо сьогодні щось не, не дуже маємо багато часу. Е, зараз якраз коли ви кажете про Китай, е, держсекретар США е, перебуває якраз там, і в нього вже була, відбулася зустріч, зокрема і із Сі Цзіньпінем. А що можете із цього приводу нам сказати? Бо такі короткі якісь ремарки я поки що бачила про те, що е, Китай вже пообіцяв, що летальної зброї не буде давати для Росії, а і якраз Америка просить, аби і приватні компанії якісь комплектуючі теж не давали, і аби влада за цим слідкувала. Чи е, якими будуть результати для нас після ось цих відвідин?
Перше і ключове – відновлено діалог по рівню двох глобальних гравців, ключових глобальних гравців США і Китаю. Це, я вважаю, для України позитив. Ем, е, наші американські друзі, які вже де-факто стали союзників, союзником України, вклали наскільки багато, інвестували наскільки багато в Україну, в перемогу України, що вони назад кроки робити не будуть. Відтак, їхній діалог з Китаєм – це надія на те, що Китай не стане відкрито на сторону Росії. Це перше. Друге, е, якихось таких проривних домовленостей не було досягнуто і не могло бути досягнуто. Зокрема, після того, як цей візит, який первоначально планувався там декілька місяців тому, був зірваний е, цими шпигунськими е, історіями з е, надувними шарами.
Кулями.
шарами, да? От. Разом з тим, подивимося, що буде далі. І дуже, дуже, дуже цікаво, що китайська сторона в своєму прес-релізі сказала про запрошення відвідати Вашингтон і фактично не відкинула цю ідею. Тобто очікується зворотній візит, і от там уже можуть бути певні якісь домовленості такого серйозного глобального плану, які, ну, скажімо, зменшать на, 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 на таку напругу, яка утворилася останнім часом в американо-китайських відносинах, і зменшить загрозу війни в Тихоокеанському, Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Так що для України те, що відбувається зараз, поки що це позитив.